Христос хрещається!
В ріці Йордані від Іоанна.
Христос хрещається!
В ріці Йордані від Іоанна.
Христос хрещається!
В ріці Йордані від Іоанна.
Хрести Патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На другий день після Богоявлення ми згадуємо собор Івана Хрестителя, цього святого, який на Йордані проповідував: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Він проповідував покаяння, хрещення водою на покаяння. Але каже, коли Ісус Христос прийшов на Йордан, ось це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Дивіться, яку радісну звістку звіщає нам Іван Хреститель. Бо за гріхи ми мали би загинути і не мати життя. Але він каже, показуючи на Ісуса Христа, що це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Він іде заради нас на муки, на страждання, на ту хресну смерть, Господь Ісус Христос, щоб нас викупити, бо заплата за гріх смерть, а життя вічне в Ісусі Христі. І каже Іван, він був раніше від мене. Це для тих, які не слухають добре Слово Боже і кажуть, що Ісус Христос не був Богом, а був людиною. А Іван чітко каже, він був раніше від мене. Як він міг бути раніше від Івана, як Ісус Христос, як земна людина, бо прийшовши в цей світ як людина, він народився пізніше на півроку від Івана Хрестителя. Він ніяк не міг бути раніше, якщо брати чисто земним міркуванням. Але він якраз Іван Хреститель наголошує, що він є Господь і Бог, і він є вічний Бог. І він не має початку і не має кінця, але приходить до вас, людей, щоб вас урятувати. І ми сьогодні, ті, які на молитві, ми є прилучені до собору Івана Хрестителя, бо тому що ми також зібрані. Що таке собор? Зібрані. Ми зібрані біля нього, біля Івана Хрестителя, і просимо ласкавого Ісуса Христа, аби Він увійшов у наше життя і добре управляв нашим життям. І в сьогоднішній день ми приймаємо то благословіння і молимо Господа Бога, щоб Він дав нам також ту тверду віру, як і Іванові Хрестителеві, бо це був той мученик, який проповідував прийдешнього Месію і проповідував то хрещення уже Духом Святим, бо каже, я хрещу водою на покаяння, а йде сильніший від мене, він хреститиме Духом Святим. І сьогодні просимо Івана Хрестителя про ту молитву до Господа і Спасителя Ісуса Христа, бо Ісус Христос дуже любив Івана Хрестителя, бо Він сказав, що немає більшого у світі народженого від жінок. Яку пошану наш Господь Бог мав до Івана Хрестителя, до звичайної земної людини, який це великий був чоловік у Бога. І віримо в те, що Ісус вислухає свого предтечу Хрестителя. І Іван Хреститель, він мученицькою смертю помер, йому Ірод наказав стяти голову. Бачимо, яку муку мають наші воїни. Бачимо, як тепер знов то відео, як російський кат перерізав горло нашому вояку пораненому, який безсилий лежить, прийшов і кажу, ще і тим тупим ножем, бо ріже то горло, знаєте, аж звук чути. І, знаєте, це є страшна біда, що це в цьому світі. Світ себе несе, каже, що вони високо цивілізовані. Де ваша цивілізація? Де ваші цінності? Європейські, американські, взагалі всякі світські цінності. Ви дивитеся на це, як убивають українців в сьогоднішній час, маючи і силу оборонити Україну, ще тим більше взявши обов'язок обороняти Україну. Видите, це сучасні іроди, бо тому що Ірод також слухав Івана Хрестителя. І нібито навіть поважав його, але що зробив? Відтяв йому голову. І, дорогі у Христі, ми молимо Господа і просимо Івана Хрестителя, аби він молився за наших воїнів, за наш український народ, щоб ті кати, які прийшли убивати, нищити тут з тої Росії, Щоб вони були прогнані відси, щоб Господь Бог захистив нас від них, і щоб Божа благодать, Божа милість була з нашим воїнством, аби вони мали силу перемогти сильного ворога, бо то ворог страшний і сильний. А нас усіх також захистив від усякої біди, від усякого нещастя. В сьогоднішній день бажаю благословінь нашим воїнам, молитовної опіки святого Івана Предтечі Хрестителя Господнього. Хай Боже благословення зійде на них, щоб вони були укріплені Богом, захищені Господом від усякої біди, від усякого нещастя, яке є на війні. Дякую тим, які жертвуєте на Збройні сили, бо сьогодні маємо на Збройні сили від сестри у Христі Ісусі Ганни пожертву. Дякую за ту постійну вашу підтримку. І хай Господь Бог благословить. Сьогоднішній день також вітаю всіх наших іменинників, іменинниць, наших Іванів, Іванівних, Івановичів, Іванок. Хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог дає добре здоров'я, свої благословенні ласки, щедрі дари, в здоров'ї, в добрі, під захистом Божим. Дай Боже нам відтепер за рік дочекати під Господньою опікою. Святий Іван Предтеча, хай молиться за нас, просимо його тої молитви, бо ми сьогодні в храмі. Він бачить, що ми його шануємо, бо тому що у Бога немає мертвих, у нього всі живі. Хай Божа благодать, Божа милість буде над всіма нами, щастя, здоров'я, добра, благословенних ласк Божих на многая і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, або здоров'я, щастя хай дає за Україну, за її волю, за честь, Славу за народ, многая, многая, даруй, Боже, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає.